Наше 1 січня 2025. Папа, прокомментируй.
Трындец.
Папа починає збирати лего. Погода у нас бомба. Сонечко, а я згрібаю листочки. В общем, все як положено 1 січня.
Жизнь продолжается.
О, моя робота на сьогодні. Второй. Мы начали потихонечку собирать нашу тепличку. Вон с папой собрали уже 4 пролетика. Папа, комментарий второго дня.
Просто трындец.
День номер 2 подходит к концу. Мы хорошо поработали. А ну, татусь, ты живой? І він доволі високий, 2,80 заввишки. Така бандура нефігова виходить.
Коли зібрали каркаса, зразу його не затягуємо. Беремо ось отакі якоря, копаємо ямки і на якоряха виставляємо каркас по уровню. Добрий вечір. Закінчили рівняти каркас нашої теплички. Вирівняли тепличку по уровню, виставили її на якоря. Якоря закріпили до рами теплички, щоб вона стояла і нікуди не улітала. Отак вона зараз у нас виглядає. Після того, як закінчили рівняти каркас по уровню, закопали якоря, закріпили тепличку. Тепер можемо повністю її скручувати жорстко до кучки. Тепличка у нас 6 на 12. Висотою вона у нас 2,8 метри. Отак ось.
Підскажіть, будь ласка, тому що ми ставимо її вперше, чим її краще накривати, плівкою чи полікарбонатом. Якщо плівочкою, то якою плівочкою? Якщо полікарбонатом, то теж, будь ласка, підкажіть, який полікарбонат кращий. Добрий день. Закінчив встановлювати додаткові повздовжні планки на нашу тепличку для бокового провітрювання. Для цього придбав профільну трубу 20 на 20, кутники металеві 40 на 40 на 20, саморізи, ґрунтовку і, звісно ж, бажання. Профільну трубу порізав в розмір і закріпив металевими кутниками до арок. Ось так це все виглядає. Це додало конструкції жорсткості додаткової, ну і в майбутньому комфортно для рослин. Отаку. Йдемо далі. Йдемо, йдемо. Ця сторона те ж саме. Провітрювання теплички в жаркі літні дні відіграє важливу роль для росту і плодоношення рослин. Отак. І закінчили встановлювати.